Була ідея міністерства об'єднати в Тернополі педагогічний і технічний, і з часом додати до них медичний.
І, по-моєму, навіть заступник міністра приїжджав.
Це, власне, його бачення. Це, власне, його бачення, і він перед нами цього не скривав. Але потім поступово він трошки відходив від цієї позиції, і останнім часом позиція звучить так. Взагалі, звісно, в Тернополі чотири вузи забагато. Це його позиція. Але кожний з вузів тернопільських самодостатній. Ну, от ми зараз буквально з ним говорили. Наш педуніверситет серед педагогічних вузів України вже впродовж 15, навіть 20 років на першій місці. Ми обходили і Київський Драгоманова, і Харківський Сковороди, і Одеський, Південноукраїнський Ушинського. Ми обходили по багатьох параметрах. І ми зараз от твердо займаємо перші позиції. По багатьох. Як з'єднати такий вуз, який начебто і за науковим потенціалом, у нас багато міжнародних проєктів, все звучить.